Неплановий зараз відос. Лечу, дядь Рома позвонив, каже, виїжджаємо ротаційкою попробувати по кукурузі зробити площу. Каже, якщо є час, бажання, приїжджай, подивися. То, в общем, пру, сам подивлюсь і вам покажу, як ротаційка працює по кукурузі. Це в один час привезли нам і йому. Ну, ми тільки пшеничку нею по пшенички працювали. Ух, горох, бомба. А по іншим культурам ні. Є там у нас дві площі, де пройшов дощ сильний і вплескав сою. Кажу баті, давай ми пробіжим там туди-сюди. Він таке носом крутить, типа і да, і ні, лишній раз топтать. Може, й пробіжим на одній площі, щоб підірвати оту корочку. Ну а по кукурузі взагалі ще і не думали навіть. Подивимося, як вони там працюють, чи знімали якісь секції, чи не знімали, чи воно так пече. І нормально. Це ось ще мені предстоїть оприскування. Треба буде там одну площу накрити, де не було гербіцида. Бо ми всі площі накрили, а одна була чистенька, подумали, що зачем, пізніше її бризнем. То треба буде по міжрядки, а в мене ще ж досвіду по міжрядки їздить немає. То не знаю, як воно в мене вийде бризкати, а за ротаційку взагалі мовчу. Оце їду так відстань скільки десь в районі 30 км, може, плюс-мінус. І дивлюся, що сходи, що у нас там рвані, що тут так само. Немає дощів, немає вологи. Мені кажеться, що цей рік буде важкий, надважкий. По-перше, що вологи нема, це само собою, тобто на врожай можна не надіятися. По-друге, все одно наші ж верхи будуть давити хрестьянина, селюка і так далі. Тільки крупні якісь корпорації будуть на рівні, так як в них зовсім інші ціни. Так що, хто знає, може і пройде якийсь дощик, знаєте, хмарка якась налетить, надує. Откуда не візьмись, бо по прогнозу дивишся, а прогноз дуже-дуже печальний. Є і в бур'янах поля, є, блін, і не в бур'янах, але всходів немає. Ось по-різному. Вон горошок проїжджав, там теж, до речі, є в планах, в мислях, щоб сіять горох. Не знаю, чи озимий, чи ярий.
Бо горох — це гарний попередник під любу культуру, під пшеницю так взагалі бомба. Раненько убрав. І скільки там місяців 4 чи 3, може 5, не знаю. Я не знаю навіть, коли той горох убирається. Земля гуляє, потім вчасно посіяв пшеничку і потім можна бігати, кричати, що нічого не робив, тільки азот дав і все вийшло в ідеалі. У нас теж сусіди посіяли пшеничку, все вчасно, все вовремя, по ораному, пшениця після пшениці, щоб у сроки. То вони тільки КАС по листу внесли і більш нічого не робили. Навіть гербіцида не було, і поле чистеньке, все красиво. Ну а коли спізнюєшся по срокам, то, естественно, посіявши в сроки, вивести врожайність 5 і вище тонн, це не складає, немає великої складності. А от посіять в не сроки і вивести врожай на 5 і вище тонн, ну тут вже треба чуть подумати, чуть поробити і чуть-чуть повносити пісікаки на пшеничку, щоб воно було дійсно щось толкове. Якщо не даси фунгіцида, не захистиш нашу рослину, то, естественно, і врожай буде 2 тони, а якщо 2 тони, нафіг взагалі її садить, сіять. Он пилюка шурує така, що я тебе дам, уже бачу. Влад должен на МТ-зоні шанторить. Та ще й быстренько прилетів. Ну да, естественно, на спідометрі 140, то понятно, що быстренько. Ну, як дорога нормальна, то можна і котитися. Кукурузка хороша, чотенька. Тоже он соя і то ж холдинга поле. Рвано, рвано. Жах. МТЗончик 82-й. Ага, тут вони вже гербіцидом вже гепнули. По красоті. Пече в майки. Зараз будемо дивитися. Йо-моє. Не жарко?
Жарко, кондиціонера немає.
Що воно виходить, що чи фігня?
Та вроді непогано, бур'янець не вирває.
Кисень дає, да?
Да.
У вас теж дощів не було?
Були. Ну, слабенькі.
Та ні, ну волога хоч чуть-чуть є.
Та ну трохи є, ну не такі. Там бувало, де не де поприплескувало так, що коржі.
Ось була ротаційка, ось не було.
Ну, глибоченько, сантиметрів 5. Воно грандіозно такого нічого не зробить, да, а от іменно кисню корню дасть. Це ти топтанув? А, ну да, трактором. Блін, а я очкую оце міжрядку робити.
Та взагалі ж треба по діагоналі.
Бо я ж такий.
Якщо по технології, то по діагоналі, але я вирішив порядку по кругу, воно вроді нормально. Де-не-де є, листочок зачіпає. Там з краю як починав, то де-не-де можна розбирати. Я якось так трошки правіше беру, воно може на винтах, на сирій скручено трошки вже правіше. То тепер вроді нормально.
Я ж боюся, що в мене немає поняв опита по міждурядки, я можу, блін, топтати. Ну нічого.
Та і резина ще.
На масиї? Та ну вроді поставили ж міжрядку. Ну тільки ж там же ж, понімаєш, сантиметри, от і міні-пілі. Надо узький ход думати. Ну то колись. А що ви нею ще робили?
Пшеницю робили. Але ми робили, була земля сирувата і слабо, воно.
Корку рвало, да?
Воно навіть не рвало, де-не-де бувало, просто дірки било і все. А оце як по такому, то непогано, то вже в ту сторону. Вже гектарів 5 зробив.
Це якої дев'ятої?
Ось, дивись.
Восьмої. Ну нормально. Зуби ще не подпадали.
Та скільки вона 20 чи 30 гектар пшениці тільки зробила.
Ну зараз, в общем, покатаємося, роздивимось, подивимось.
А, брали ще на кукурузу. Після дощу прибило, курка була сантиметрів 2. Брали нею робили, то непогано зробили. Вони тільки посіяли навесною оране.
А.
І посіяли, і пройшов через 2 чи через 3 дні дощ. І де-не-де в тріщини повитикалась кукурудза, а де-не-де цілі такі пласти не повитикалися.
Ну, понятно.
І він зробив цією і посходила і та скоріше.
Чітко.
Просив правду.
Так, оце ж в тому году в нас такий самий досвід був, що пролупашив дощ, повбивав наші посіви, а ротаційки ж то не було. Вона нужна не кожен рік, але вона нужна. Так, ну зараз будемо пекти, будемо дивитися, покажу. Це в МТЗ, а то кажуть, зажрався, в МТЗ вже не їздиш. Їздимо, чого не їздимо? Подивимося, як працює. Це тут, до речі, кукурузка вніс тор, так? Ну, бур'янець, звісно ж, понятно, що не вириває, ну, блін, кисню, я думаю, кукурузка получає. Ви давно бризкали?
Суботу, 4. Ну, рослинка вже впитала, та пожовтла.
Та видно, воно по соняшнику на слідуючий день уже видно.
Листочки
Ну придавило, це ви, нервно, приму, да? Приму гепали.
Приймою скудо.
Дощика б і була бомбіна. Ну що я вам, значить, скажу? Блін, батя по-своєму прав, що це топтать і так далі. Дуже багато моментів з приводу країв топчеться. Ух, прям вітер сюди. Ротаційка то роботу робить, питань нема. Може десь там якусь бур'янець, якусь ниточку зацепить. Але це ж топтіння, топтіння. Ну, ось соняшничок, наприклад, ні, держиться. Ну, він то гербіцидом получив. Кукурузка, як я вже говорив, вніс тор. 65 тисяч, ось Влад мені каже, що висів на гектар. Ну, каже, витопчив, нічого страшного, буде 60. <laughs> Воно ось, наприклад, і при оприскуванні притоптувалося. А що це? Що воно таке? Що листочки такі сухі? От гербіцида побічна дія чи що? Ну, розкладка кукурузи така, де і двойники, де пропуски. Це, якщо не помиляюся, в них червона зірка. Так, ну роботу головне, що я побачив, це треба нам, мабуть, на сої пробувати. Ну, на кукурузі навряд чи. Теж ось Владик розказує, каже, що немає дощів уже півтора місяці, якщо образно скажемо навпростець, отак. 1,5 чи 2 кілометра і дощів півтора місяці нема. Люди в шокі, огороди не всходять, а в них там соя посіяна, яку в нас брали. Теж херово повсходила, рвані всходи, доща нема. І діло в тому, що його не пише.
І знову вертаємося до тієї теми, як кажуть, не проси дощу, проси врожаю. Блін, вроді би і понімаю, що та сама гроза теж не годиться, прилетить, поламає, зальє, змиє, теж мінус. Але ж і врожаю, коли немає опадів, теж добитися дуже важко. Вроді би все зробив кожен фермер в себе в господарстві по феншую. Да? Хтось добриво вніс осінню, хтось там безводний вніс, хтось в рядочок положив, хтось купив наші гібриди кукурузки чи соняшника, хтось імпортні. Все вроді би зробили, хтось там модними сівалочками посіяв, все як має бути, хтось звичайними, не має значення. Кожен зробив по феншую, і для цього всього феншуя потрібні опади, яких немає. Якщо немає опадів, то виходить, що і ця вся робота, чим би ти не сіяв, з чим би ти не сіяв, що б ти не робив, немає врожаю, немає, значить, і розвитку. І це є дуже погано, тому що планів було набагато більше. Вроді би ж і ковирявся, показував волошка, да, ось дивіться. Вроді би ж є, це все чотенько. На градуснику 29 показує. Але ж пилюка. Пилюка неймовірна. Це будемо далі спостерігати, що ж тут вийде по кукурузці. Теж внісовський гібрид. В себе в господарстві я вже говорив колись, що останній шанс нашим гібридам. Якщо вони себе не оправдають, все, на них точка. Ех, пилюка яка, йо-моє.
Це така біда була.
А, ось заскочило.
Да, і це воно в нього було як по сирому. Воно хай що тут 10 метрів розказує.
А може тут оці болти туго, ні? На?
Та ні, пробували ж. Воно і назад, як йдеш, потім назад отскакувати.
Ні, ну назад то понятно, типа ж не в ту сторону. Ну та хрень я знаю.
Це таке було, але воно, в принципі, не страшне.
О, поодинокі випадки буває, що оцю всю систему перевертає і стає воно руба, коротше, образно говоря.
Так нормально.
От нитки, дивись, яке.
Да.
Випалювати треба. Чи воно в землю заривається, чи боязно. Медленнішою скоростю ж ходиш вообще безпонтово, да?
Ні, воно тільки дірки.
Тільки дірки, надо скорость, скорость надо.
Все, бомба. Зуби ще поки всі цілі.
Я не думаю, що з ними щось случиться.
Там десь може в камінчик, знаєш, от паде десь кудись. Ще камні в лобове не летіли?
Ні. Там у нас вроді на площах так от.
Так, ось дивимося, що ми маємо. Маємо ми ось рядок. Якраз зуби йдуть по дві сторони рядка. Тут ось десь ближче. Але ніяку секцію ніхто не знімав. Ти роботою довольний?
Конечно.
Бачите, чоловік довольний роботою. Ну, ми по пшениці довольні, а по всьому іншому ми не пробували. Ну що значить, висновки по ротаційці. Лечу вже назад. Приїхав і дядь Рома, задоволений, ротаційка пече. Ну, моя така точка зору, не знаю, з моїм, так скажем, досвідом працювання в міждурядки на кукурузі, що то я очкую приміняти її на кукурузі. Соняшника в нас нема, хоч ми хотіли його посіяти, але не встигли. Ну, то вже історія. Дядь Рома каже, що те, що топтанулося, воно відійде. Ну, та я то згоден, що топтанулося, воно відійде. Це так само, як і палець поламати. Да? Поламав палець, гіпс наложили, наприклад, да, воно зрослось, палець робить, але ж він уже робить не так, так само ті її рослині. Ну, це моя така думка. А ви пишіть, якщо наїхати колесом на кукурузину, вона відійде, я щось сумніваюся. Це пшениця ще соя, коє як. А кукуруза це таке, що тільки щось не то і вже все. Ну, головне, що я роботу побачив по кукурузі. Роботу ротаційка робить. Але ми, навірно, по кукурузі точно її приміняти не будемо. Дядь Рома каже, ось як дощик пройде, ще попруть, типа, робить нею. Ну, в принципі, я согласен, що кисень дать, це буде бомба. Ну, опять же ж, вертаються до цієї ж теми, що багато хто пише, коли ми мотижили, це ще давно було, ті в минулі роки, що між проходом КРН-кою і без проходу КРН-кою, типа, різниці нема. Ну, от я лічно бачив різницю, коли кукуруза після проходу КРН-кою поперла, позеленішала, кисень пішов у кореневу систему. Але люди спостерігають інше, що різниці немає ніякої. Кожному, як ото говориться, своє. Так що лечу вже на базу, пекти далі. Дякую всім за перегляд. Пишіть, коментуйте, що там хто думає по цьому поводу. До речі, МТЗон турбірований. Каже, дядь Рома, поставили турбіну і почав щось піддимлювати. Ну, каже, мощі додавалося крепко. Каже, він, каже, наверно, мощніший, ніж 892 став.
Пишіть, коментуйте, не забувайте за лайкоси, хоч жирними, хоч манікюрними, хоч там педикюрними руками, як хочете, хоч носом тикайте, от лайкоси ставте. Дякую всім за увагу, всім пока.